Це супермаркет «Бімаркет» у Києві. Він працює вже двадцять років, тоді як наш експерт в ньому лише годину шукає протерміноване.
Мережа супермаркетів «Бімаркет» працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Кількість магазинів – вісімнадцять. Щоденна кількість покупців – п'ятнадцять тисяч.
Кваплюся до чорного входу. Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут» до вас. Це супермаркет «Бімаркет». Дуже багато я про вас чула.
В купленной в Бимаркете шоколадке ползает червяк. Хотите острых ощущений от просроченных продуктов? Заходите в Бимаркет. Грязно, дорого, товары просроченные, ужасный персонал. Бимаркет на улице Межигорской на Подоле – ужас.
Я вас веду у залаштунки. Чому веду? Тому що тут смердить на весь Поділ цим Бімаркетом. Хочеться зрозуміти, чому люди скаржаться. А є хтось з адміністрації? Дуже багато заморожених продуктів. Все у клунках, без позначок і стікерів. Ось подивіться, серделька з сиром до дев'ятого... До дев'ятого січня? Боже, то на Степана ще мали то з'їсти, а вже літо. Дійсно, до другого квітня. А зараз, подивіться, каштани розцвіли. Дітей вже з школи будемо забирати, стригти в табори віддавати дитячі. А тут ковбаса. А що, заморожена. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не врікти тебе супермаркет. Стільки років тримається на ринку. Господарі, до вас гості. О! Наче Маша, я прийшла в гості до ведмедів. Присутність господарів відчувається, але ніхто до мене не виходить. О, як на Пасху. До тридцятого березня дійсний. А вже літо. І зверніть увагу, це не є холодильник зі списаним товаром. Тут не написано. Хоча на самому склі можна було написати «здохле», тому що ніхто пил не витирає. Так зберігається продукт. Добрий день. Ви адміністрація? Ой, допоможіть, будь ласка, жіночці з важким. Ніхто мій хрест нести не хоче.
Я прошу прощения, значит, э, для того, чтобы снимать в служебном помещении, потрібно разрешение нашего руководства.
І важко. Ой! Є закони України, які не боронять мою діяльність, і є мої запитання, які просто пнуться з грудей. Пригадуєте, як в Олександра Олеся? Співають, плачуть солов'ї і б'ють піснями груди. Цілуй її, цілуй її, знов молодість не буде. Це єдиний шанс, я так хотіла сказати, подивитися на супермаркет «Бімаркет». Охоронець Віталій скорився, склав лапки, як моя наступна знахідка. Тарган. А біля нього таблетка, він як Мерлін Монро. Аби не бачити гіркого життя, лигнув таблетку і здох. Ой, гидота. Крила янгольські.
Ну, насправді, ці крила треба було б якось відремонтувати. Сипеться на голову, боже! Подивіться на цю стелю. Вона в аварійному стані. А бруду тут... Ах! Брудний супермаркет! Бімаркет. От коли є слово «бі», воно завжди підозріле, правда ж? Ще я знайшла продукти. Масло зберігається без холодильника. Разом з зефіром двадцять два градуси. Тоді як температура зберігання цього масла від одного до шести градусів. Масло зробили примусовий відпочинок на пляжі. У Бімаркеті дуже мало відкритих комор. Де і як тут зберігають м'ясо? Ой, тут пахне старим овочевим підвальним магазином. Заходьте. Тут і м'яско, і капусточка, і тортик. О, якомусь пияку продадуть. Чого ж тебе торт не викинули? Вжити до шостого травня. Зараз вже, Богу дякувати, дев'ятнадцяте. Чого цей торт досі сподівається, що його куплять? Це, знаєте, як стара діва, якій п'ятдесят, досі хоче заміж. Ну, не актуальне бажання для цього торта. Ця ковбаса, термін дії її. Та яка вже різниця, якщо вона тут лежить, вся безхолодильна, у температурі недозволені. Це зовсім навіть на холодильник не схоже. Температура повітря десять градусів. Тоді як варену ковбасу потрібно зберігати за температури від чотирьох до восьми градусів, адже в теплі вона псується за три години. А де ви м'ясо зберігаєте? А скажіть.
Можете зайти в торговий зал і там побачити м'ясо.
Та ви мене так туди запрошуєте, як в ресторан на вечерю.
Будь ласка, заходьте.
Ні, я хочу зрозуміти, де тут м'ясо і де ваша адміністрація. І чому цей тарган так лежить тут лапками непристойно. Скажіть, а ви як з тарганами боретеся? Зімкнув уста, як моя знахідка. Ну дайте когось, хто прокоментує. О, мужчина в камизельці. Добрий день. А що ж до вас гості, а ви не вийшли? Не Оля звати. Дивіться, таких от багато у вас. Що робити з тарганами?
Тарганами?
Так.
Ну, ліквідувати.
А як? Є ідеї.
Ідей немає.
Шкода, тому що це ж супермаркет. Вони лазять, лазять, вони вам вилізли на голову. Вам байдуже. Ви можете адміністрації передати цього таргана від мене, добре? Ніхто не несе ніякої відповідальності. Забруднилися так. А тепер під ваше урочисте запрошення іду до залу. Дякую. Дівчатка, добрий вечір. На правах журналістки я маю право заходити сюди. Мене звати Оля Фреймут. Боже, а кого ж ви так вбивали жорстоко? Ви бачите, я...
Сам торгуємо, а як ви думаєте?
Дівчатка, от у вас дуже брудно. Подивіться, всі ці пакети. Тут стільки бруду, фу. Тут калюжі крові.
Тут ні...
Ви хочете, щоб я вбирала?
У бімаркеті політика, і я не я, і хата не моя, ніхто ні за що не відповідає. Як вас звати?
Мене Наташа.
Я розумію, що у вас своя філософія і прибиральницю чекати з хвилини на хвилину, але поки вона не прийшла, дозвольте мені... А що у вас тут?
М'ясо.
І... Ой!
А ви думали як?
А що ж... А!
Абсолютно свіже. Отак, девушка, да, осторожно. Ніде не пахне, тараканів нема.
Таракани є.
У нас нема.
А це хто так сухариком лежить? А там є.
А при чому там до того?
Ах, як то хіба не ваш магазин?
Не, ні, хіба оце мій відділ оцей.
І все ваше.
І все.
Брудні ті шухляди.
Шухляди миються.
Та як миють, як брудно так? Подивіться, скільки тут бруд. А тут колись прибиральниця ваша прибирала?
Прибираю.
А як часто?
Кожен день.
А ваша є коліжанка, подруга ваша, вона дуже мовчазна.
Є, да.
Добрий день.
Дуже мене стісняється.
Колега Наталки зі мною не розмовляє. Добрий день, я знаю, що ви сором'язлива, але в мене до вас питання. Оця нога у райтузах, це чия буде лапа? Може варіанти відповіді? Котик, песик, кролик.
Кролик вообще.
А як ви розбираєтесь? У вас немає позначок, терміну дії немає ніде.
Девушка, если будет термін дії, ви думаєте, що там буде нормальна куриця? Видно, що це нормальне м'ясо.
Продавець Наталя всі грубі порушення виправдовує власною філософією. А що тут у нас? Звідси привозять, та вам м'яско, дівчат? Чи є якийсь холодильник?
Обов'язково є.
Покажіть, будь ласка.
Ну, він закритий там.
Та підкрийте, покажемо холодильник.
Э, Здрасте, холодильник мы н- к нему не имеем никакого отношения.
Тепер розумію, чому Наталка така спокійна. Заповітні двері від мене зачинили. А ось ця кулінарка. Наталя, а де роблять ці салати? У вас? Пані Наталя, а салати де роблять? Розкажіть мені, будь ласка, де?
Откуда я знаю, где икру?
Та як не знаєте, ж ваш магазин.
Мой? Ого!
О, це така байдужість. Сьогодні вранці мій таємний агент купив сирний салат та котлету кияночку на експертизу. Результати незабаром. Всі повтікали, мене позалишали з покупцями. Ідіть сюди, хто там найсміливіший? Як вас звати?
Віктор.
Віктор, подивіться, салат асорті. Як він вам?
М.
Обвітрений, як губи на морозі. Ви розумієте, це їсти не можна. Вибачте, що я вас... Біда. Дякую, що доповнили мою промову. О, ось хліб.
А ось тарганко. Тарга... Ай! Кому крикнути? Тут немає продавців, але є наш експерт Максим, який впродовж години шукав протерміноване у супермаркеті Бімаркет. Максим і Андрій, хлопчики. Ой, оце продається?
Очень вкусное все набрали так.
Хто є тут з адміністрації? Чому всі втекли? Кому розказати? Це супермаркет у центрі столиці, народ.
Ну вот, смотрите.
Смотрите,
Ой, якесь венеричне захворювання.
Четыре месяца просрочка.
Чотири місяці. Та там, знаєте, якась тарделя, вона ще лежить з січня місяця. двадцять років вже цей бізнес існує.
десять дней, то есть это масло просроченное. Грибы просроченные, вот вы видите тоже у них.
Риба.
Это рыба их не фасовки, вопрос, как они ее фасуют, вы посмотрите, в каком она виде. Повторная заморозка явно. То есть томат по четыре месяца тоже просроченный, он тринадцатого года выпуска.
Хлопчики, це просто жах.
Вы можете это вскрыть, если вам не страшно.
Та я вже після тарганів і після тих шуфлядок.
А тут же два воробья еще летят.
Як вороб'ї? Де?
Вот там, вот в том углу живут, там у них, походу, гнездо.
А!
Вон, полетел.
Ой! Ой, вони люблять один одного.
Вон второй.
Це пара. Пилип та Варвара. Ви бачили горобці? Ой, слухайте. Нормально? Тут рай для птахів. Дивіться, скільки щастя цим горобцям. Прокинулися вранці, з дзьобами поцілувалися, на шведський стіл на сніданок, з тарганами поспілкувалися, ну з тим, що ще не здохли. Рай! Так, але за цей рай я хочу все ж таки, щоб хтось відповідав. Тому що той, хто зробив цей рай для тварин, труїть нас. Йдемте на касу. Ви скаржилися на байдужість та хамство працівників бімаркету. Експерти назбирали цілий возик очевидної гнилі. Чи підійметься пальчик касира вибити мені чек? Оксаночка, скільки часу ви тут працюєте? Місяць, два, три, рік. Не будете розмовляти. От, Оксаночка, ви пробиваєте, пробиваєте. А як вам рука піднімається на кнопочку кліп, кліп? Ви пробиваєте гнилий товар. Хіба можна їсти гниль? А оце ні, я граю на гармошки. Ну подивіться, які гриби, вам не соромно їх продавати. Ну ви смієтеся, а якщо це хтось купить і зварить? Відбулася інспекція у супермаркеті «Бімаркет». Сюди мене покликали ваші відгуки і поганий запах магазину, який знаходиться на Подолі у столиці. Обслуговування на вході. На мене чекала охорона, яка не боронила діяльності ні мені, ні моїй команді. Віталій виявився дуже врівноваженим чоловіком, але адміністрації закладу я не знайшла.
Також на м'ясі кожен сказав, я не я і хата не моя. Кожен відпевхується від відповідальності. Щойно на касі мені ось так от байдуже пробивали гнилі гриби, овочі, фрукти і навіть м'ясні страви. Професіонал. Професіоналів у бімаркеті не виявлено, адже ніхто не несе відповідальність. І це найжахливіше для бізнесу. Комфорт. Дуже комфортно тут не покупцям, а тваринам є таргани і пара закоханих горобців. Втім, їм не місце у супермаркетах. Чистота. Тут дуже брудно. Я знайшла протермінованих товарів стільки, тоді як чистоту шукала довго і не побачила. Ціни. Наші експерти Максим та Андрій пройшлися цією залою і назбирали протерміновані продукти. Мій рахунок за весь цей непотріб на суму
тисяча шістсот сорок п'ять двадцять.
по тисяча шістсот сорок п'ять гривень коштує непотреб тільки з одного возику. Втім, тут можна декілька возиків таких знайти. Ми взяли на експертизу у вас салат зі сиру, а також котлету кияночка. Буквально за мить розкажу результат. Враховуючи те, що тут брудно, хамовито і небезпечно, я не раджу Бімаркет у Києві ні друзям, ні ворогам. Бачення. О, в Службу безпеки потрібні інспектори. Хотіли інспектора? Мали.
Нагадаю, у Бімаркеті ми брали на експертизу сирковий салат і котлету кияночка. Результати невтішні. В обох стравах виявлено кишкову паличку.